Хотілося б дізнатися, що спричинило наприкінці березня, власне, так, таку погоду і що чекати далі.
І чого чекати далі взагалі від погоди?
Зараз поговоримо із Наталією Діденко, синоптикинею, яка з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю.
Тож, перш за все, хотілося б дізнатися, ось вже не перший день, але сьогодні просто такий, напевно, пік, мені здається, який настав негоди в Україні практично по всій території. І хотілося б дізнатися, що, що насправді спричинило таку погоду наприкінці березня.
Ну, ситуація складна справді, але неймовірно цікава для метеорологів. Що спричинило? Кілька чинників. Сформувався південний циклон. Є для синоптиків така взагалі хрестоматійна абсолютно ситуація, яка називається вихід південного циклону. Сформувався активний молодий циклон над Середземномор'ям, і він стрімко просто застрибнув на територію України, так, ну, по діагоналі, так би мовити. Але ось, ну, цикл, з циклоном зазвичай ми пов'язуємо сильні опади, сильний штормовий вітер, ну, ось всілякі несприятливі погодні умови. І все було б нічого, якби просто йшов дощ, але справа в тому, що в тилу атмосферного фронту поширилось на Україну холодне повітря з півночі, з північного заходу, і циклон, вологий циклон з опадами, помірними навіть сильними, прийшов уже, фактично зайшов у холодне повітря. І ось поєднання е, такої вологої повітряної маси і низької температури повітря і спричинило, власне, е, снігопади і такі зимові явища, як е, налипання мокрого снігу, хуртовини. Ну, от ми, наприклад, кияни були свідками, як дощ, йшов дощ, фактично літня злива, і вже буквально за годину-півтори вона перейшла у справжню таку зимову, січневу чи лютневу хуртовину. Ось таке поєднання і спричинило, власне, такі, таку синоптичну складну ситуацію і такі небажані, на жаль, наслідки. Я слухала уважно ефір і м, говорили, що комунальні служби були не готові. Я розумію, що зараз, ну, складно, а комунальникам, напевно, в першу чергу, але все ж таки ця ситуація була заздалегідь відома синоптикам і були попередження, ну, принаймні, я точно бачила і писала про це, що ось саме поєднання циклону та холодного повітря спричинить не просто дощ, не просто сніг, а навіть сильний сніг і ось таку складну ситуацію на дорогах. Ну, але що ж, не скрізь вистачає сили і засобів, я це все прекрасно розумію.
Пані Наталі, наскільки це незвична погода для а, вже кінця березня в Україні?
Ну, ви знаєте, не будемо йти за стереотипами, якщо весна – це виключно пташки і крокуси, а зима – це виключно зима і там якісь горобці, там такі замерзлі. Навесні досить часто, практично щороку відбуваються ось подібні такі явища. Ну, по-перше, ми всі прекрасно пам'ятаємо неймовірний рекордний снігопад двадцять другого — двадцять третього березня дві тисячі тринадцятого року. У квітні, буває, випадає сніг, заморозки, тобто зниження температури повітря до нуля і нижче, щороку практично трапляється в травні. Тому я не можу сказати, що це нормально і що це асоціюється з весною, очевидно, що ні. Але ось е, такі затоки холоду бувають. Я, наприклад, сьогодні мені соцмережа видала спогад, е, у Києві п'ять років назад також ішов досить пристойний сніг. Тому треба просто дуже уважно стежити не лише просто за погодою, а і за прогнозами погоди, звичайно ж, професійними.
От якраз по прогнозам на далі, та, я відкрила, подивилася Львів і Київ, і в принципі, от ближче до кінця тижня, там на вихідних вже а, стоїть плюсова температура. Чи це означає, що можна ховати ті пуховики, чи ще притримати і може бути ще похолодання далі в, вже в квітні?
Не ховайте теплу одежу ні в якому разі. Ще справді потепління буде вже буквально в п'ятницю. Чим весна і чудова, що вона навіть будь-які ось такі ворожі зимові прояви дуже швидко ліквідовує. Все ж таки тепло, сонце перемагає. Мороз ще найближчої ночі буде в Україні, наприклад, десь мінус один, мінус п'ять градусів, а подекуди при проясненнях і до восьми, і до дев'яти градусів морозу. У п'ятницю, суботу денна температура повітря справді підвищиться, потепліє відчутно, але це не остаточне ще таке потепління. Ну, там, скажімо, якщо буде там вісім-десять градусів, а далі дванадцять-чотирнадцять, а далі там шістнадцять-вісімнадцять і так далі. Ні. Будуть ще коливання термічні, буде ще також похолодання, можливо, не аж таке стрімке і серйозне, як ось нещодавнє, але тим не менше я б не радила поки що ані поспішати міняти гуму на літню водіям, ані ховати далеко пуховики.
Пані Наталі, дуже дякуємо вам за інформацію. Дякуємо, що долучилися до нашої програми. Також.
Вам дякую.